Доброго дня, з вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Продовжуємо нашу рубрику відповіді на базові запитання від клієнтів. Часте питання: яку площу ви порадите для старту бізнесу і яку площу ви порадите для будівництва великого проєкту, великої ферми, яка буде давати тисячі доларів. Давайте почнемо з малого. Перше, нам потрібно оприділитися для початку, для чого. Це, наприклад, базовий якийсь досвід. Я називаю це гаражний формат. Тобто ви маєте невелике приміщення, можна починати із приміщення і 20, 30, 40 квадратних метрів. Я не назву, ну, і ніколи не казав, що ви в такому приміщенні можете вийти на промислові об'єми. Це нереалістично взагалі. Але з малого приміщення, як до цього відноситись? Мале приміщення може вам дати досвід, може вам дати практику, навчання, аналіз направлення, всі основні помилки ви побачите. Тобто, і таким чином зробите вже роботу над своїми помилками, і можна далі розвиватися. Також на сьогоднішній момент доцільно і дуже актуально у мене ну, багато, багато таких друзів, клієнтів, які будують щось невелике, наприклад, гаражний формат, ставлять один там якийсь трьохповерховий басейн, ну, на три поверхи, таку конструкцію з лотками великого, там, наприклад, там по 10 квадратних метрів кожен поверх. Тобто такий стелаж, роблять з цього УЗВ, потім з другої сторони ставлять акваріуми під малька, і людина банально в цих 20, 30, 40 квадратних метрів вирощує малька, його частково продає, вирощує маточне поголів'я, частково продає, і це вже теж не космічний, але бізнес. Тому для старту такого хобі міні-бізнес можна брати невелику площу. Так, переходимо зразу в формат великого приміщення. В моєму форматі, якщо гарно заробляти, приміщення для виробничого такого процесу повинно бути не 100 і ні 200, ні 300 квадратів, а значно більше. Але є маленьке але. Все одно, навіть якщо у вас приміщення величезне на 1000 квадратних метрів, ми все одно по запуску цього направлення починаємо приміщення на 1000, ми починаємо зі 100 квадратів і поступово його розширюємо. Тому що повністю одноразово запустити таку ферму на 1000 квадратних метрів, в принципі, тяжко, нереалістично і технологічно неможливо.
Тому що є свій алгоритм дій, який у нас поступово повинен впроваджуватись, там, розширюватись і так далі. Але більш детально оцей момент, чому так в великому приміщенні, ну, ми вже обговорюємо при зустрічі з нашим замовником. Тому відповідь, що раджу починати? Для малого міні-бізнесу можна брати 20, 30, 40 квадратних метрів, але не за які промислові масштаби ми мову не ведемо. Ну, що це нереалістично, неможливо зробити. Тупо не вистачає квадратних метрів. На великому приміщенні, якщо ви хочете нормально вкластися і нормально заробляти, приміщення хоча б від 500 квадратів і вище, але запуск ферми там на 1000, на 1500 квадратних метрів все одно починається з першого зала 100 квадратів і поступове розширення. Якось так. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. У когось якісь запитання, пишіть в коментарях, буду озвучувати і давати коротенькі такі відповіді. До зустрічі!